Вітаю на своєму каналі всіх шанувальників головоломок. І сьогодні пропоную вам ось задачу Ейнштейна. За легендою, великий фізик, приймаючи на роботу співробітників, задавав їм ось таку задачу. Її умова. Маємо п'ять будинків, розташованих в ряд. Так, ці будинки мають різні кольори. І в них проживають люди різних національностей. Ось швед, це норвежець, німець, датчанин та англієць. Всі вони їздять, звичайно ж, на автомобілях, але марки у всіх різні. У когось Toyota, в когось Opel, ще в одного Шкода, в одного бі ем ве і останній хтось із них їздить на Volkswagen. Хто саме на чому їздить, невідомо. Кожен з власників будинку, будинків грає на якомусь музичному інструменті. Ось вони перед вами, але хто на чому грає, теж невідомо. Значить, тут у нас гітара, труба, скрипка, саксофон і барабан. А також іще відомо, що кожен із цих людей опікується якоюсь тваринкою. У когось у дворі є кінь, у когось кіт, в когось пташка, в когось рибки, ну, мабуть, в акваріумі, і у когось собачка. Крім того, відомо, що англієць живе в червоному будинку, зелений будинок знаходиться зліва від білого, данець грає на скрипці, сусід власника Тойоти тримає кота, той, хто живе в жовтому будинку, їздить на бе ем ве, норвежець живе біля синього будинку, німець їздить на Опелі, той, хто живе в центральному будинку, грає на трубі, сусід того, хто їздить на Тойоті, грає на барабані, норвежець живе в першому будинку, той, хто їздить на Фольксвагені, опікується птахом, швед розводить собак, той, хто розводить коней, живе в синьому будинку, той, хто їздить на Шкоді, грає на гітарі, а в зеленому будинку проживає саксофоніст. Ну і ось питання, хто розводить рибок. Ну, для того, щоб розв'язати цю задачу, треба, мабуть, скласти табличку ось отаку і крок за кроком, логічно міркуючи, заповнити цю табличку і дати відповідь на питання. Ну, можете поставити на паузу і спробувати самостійно знайти рішення. У мене на це пішло майже півтори години. А Можливо, у вас піде і менше, бо я ніколи не відрізнявся швидкістю думки. Напишіть про це в коментарях. Так, ну а ми приступимо до розв'язку. Начнемо з того самого простого, що саме явне в нас. Ось восьмий пункт е, говорить, що той, хто живе в центральному будинку, грає на трубі. Тут ми можемо зразу взяти трубу і поставити в центральний будинок у рядок з музичними інструментами. От так. І десяте питання. Норвежець грає, живе в першому будинку. Тоже беремо прапор Норвегії, ось він, і ставимо у рядок з національностями. Шостий пункт говорить, що норвежець живе біля синього будинку, а оскільки у нього е, лише один сусід, бо він крайній, так, то е, поряд з ним другий будинок має бути синім. Логічно? Логічно. Так, беремо і ставимо сюди синій будинок. І отут же ж відразу в тринадцятому пункті написано, той, хто розводить коней, живе в синьому будинку. І навпаки, хто живе в синьому будинку, той розводить коней. Беремо коня і ставимо у другу колоночку, в рядок тварин. Так, є і таке. Далі складніше. Далі складніше, давайте звернемо увагу на другий пункт. Зелений будинок знаходиться зліва від білого. Зліва від білого. От ми їх тут навіть так поставимо. Зелений і білий поруч. І подивимося, куди в оцей рядок ми можемо їх вставити обидва разом. Звісно ж, у перший рядок не стане ніякий з будинку, у першу клітинку не стане ніякий. Може третю, четверту або четверту, п'яту. Але, але у нас є п'ятнадцятий пункт, який говорить про те, що в зеленому будинку проживає саксофоніст. Якщо ми зелений будинок поставимо в третю колонку, то тут у нас уже е, трубач зайняв цей будинок. Отже, зелений будинок має бути лише у четвертій колонці. Тут його місце теж все логічно, поряд з ним ставимо білий будинок і у рядок з музичними інструментами ставимо саксофон. Все законно, все справедливо. Далі таке. Дивимось ось оцей пункт. Англієць живе в червоному будинку. От куди ми можемо поставити? У нас два місця тільки для червоного будинку. Або тут, або тут. Або перший, або третій стовпець, стовпчик.
Так, у першому вже живе норвежець, тому сюди ми не можемо поставити червоний будинок. Залишається лише третій. Ставимо сюди будинок, а сюди англійський прапор. Тут ми можемо відразу поставити жовтий будинок, оскільки він останній, йому варіантів більш нема. І у нас є п'ятий пункт. Той, хто живе в жовтому будинку, їздить на Б М В. Ми можемо сюди беху поставити. А от далі, далі я просидів довго, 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 довго. Аж поки не прийшла геніальна думка. У нас залишилося три музичних інструмента. І якщо барабан ми можемо без проблем поставити, поки що без проблем поставити в будь-яку із вільних клітинок, що не дає однозначності, то ми його залишимо в спокої. Залишаються у нас два інструмента – скрипка і гітара. Відомо, що на скрипці грає данець, так, і ми можемо його поставити або сюди, в другий стовпчик, так, або у п'ятий. Четвертий ми не можемо, бо тут саксофоніст живе. Саксофон вже стоїть, і скрипку ми сюди не поставимо. Тобто скрипку ми можемо поставити або сюди, або сюди. Сюди ми також не можемо в першу колонку поставити скрипку, оскільки тут уже норвежець живе. Так, і тепер про гітару. Гітаріст. Що у нас про гітаріста сказано? Той, хто їздить на Шкоді, грає на гітарі. Значить, ми його, гітаріста, можемо поставити з таким же успіхом у другу колонку, так? У першу не можемо, бо тут їздить норвежець на Б М В. Четверту також не можемо, бо тут е, саксофоніст проживає. І можемо поставити в п'яту. Тобто, виявляється, що друга і п'ята колонка тут проживають або гітаріст, або скрипаль. А для барабана залишається лише одна колонка. Ось у чому був затик. Ми ставимо сюди відразу барабан. Ну і далі все пішло як по маслу. Так, далі дивимось. Є в нас такий чудовий пункт дев'ять. Сусід того, хто їздить на Тойоті, грає на барабані. Ми ставимо Тойоту. Де в нас Тойота? Ось вона. Ставимо ось сюди. Так. І далі у нас іде пункт чотирнадцятий. Той, хто їздить на Шкоді, грає на гітарі. І в нас залишається для гітари тільки одне місце. Ось отут. Так. І сюди ставимо Шкоду.
Німець їздить на Опелі. У нас залишається одне місце тільки для Опеля. Сюди ми Опеля не поставимо, бо тут англієць уже. Значить, німець ось у четвертім стовпчику. Так, давайте ми зразу скрипку поставимо, бо тут більш нікуди її ставити. І данця сюди поставимо, оскільки він грає на скрипці. Німець їздить на Опелі. Ось він. Німець, ось де Опель. Ну, залишається у нас тут одна національність, швед. Місця більше йому немає. Як поселити його в білий будинок. Так, і в нас, ага, Volkswagen залишився в цьому рядку, ось сюди. Тепер тваринки пішли. Той, хто їздить на Volkswagen, опікується птахом. Значить, ми отут, де Volkswagen, ставимо птаха. Так, і для кота варіантів не залишається. Ось отут він. Четвертий пункт. Власник Тойоти, сусід власника Тойоти тримає кота. А в нас є така умова, що швед розводить собак. От, оскільки у нас тут швед проживає, ми сюди ставимо собаку і отримуємо відповідь, що рибок розводить німець. Ну, у мене на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, чи вдалося вам самотужки справитись, впоратись з цією задачею. На все добре вам, успіхів. Дякую за увагу.